Далі. Ну, от поговоримо про цей от трампівський кульбіт з Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету Америки. Слава Україні! Андрію, радий бачити.
Героям слава і дякую, що знову запросили.
З великою приємністю і повагою як до Конгресового комітету Сполучених Штатів, так і особисто до тебе. Ну що, просив би зараз відкоментувати, що означає насправді вихід Сполучених Штатів з переговірного процесу. Так, ми не демонізували і не перебільшували можливість впливу з боку Білого дому і особисто з боку Трампа на російського диктатора. Так, Віткофф спалив не одну тисячу галонів цього авіаційного гасу, курсуючи між Вашингтоном і Москвою, так, для того, щоб от речниця Державного департаменту озвучила те, що американці виходять з переговірного процесу. І нехай, мовляв, Україна з Росією домовляються про щось, там ведуть перемовини, а ми, американці, будемо їсти попкорн і, можливо, продавати українцям зброю. От якось так це все виглядає. Плюси, мінуси і наслідки.
Наслідки е, такий самий стан, який був раніше. Е, тут вмістився президент Трамп, вмістився риторикою у передвиборчої кампанії, що все можна буде полагодити. Е, коли став е, після його перемоги, е, він спробував е, через різних речників е, ну, забрати, збирати такого як Келлога, Віткоффа чи інші, щоб йому пояснити, як це легко не буде. А, але він впертий, що він міг всіх переконати, так як у його думках щодо тарифної системи Америки. І ми ще чекаємо на наслідки з цього. То тут, я думаю, є декотрі певні думки президента Трампа, які він вмусить на його Кабмін, щоб так пройшло, як він уявляє світ. Але від часу до часу світ не, не слухає до президента Трампа. Я не кажу, що окремі країни, але навзагал система е, так не керується. І втім, е, ми побачимо, е, що як вони хочуть відходити до перего-, від переговорів, я думаю, що раптом або інші країни знов повернуться до роль. Традиційно ми бачили раніше і Німеччина, Франція, Велика Британія вмістилися у переговорах, але далі Америка, як вона хоче залишитися, як Трамп каже, вперед, Америка перша, то їм треба буде включитися до різних неприємних справ, неприємних, бо Трамп сам не може все вирішити.
Да, Трамп не може сам вирішити, він не може, так би мовити, подолати е, бешкетників, які використовують месенджер Signal, так би мовити, в трампівській же адміністрації. Про що ми тут говоримо? Там вже не кажу про унікальну поведінку шефа теперішнього Пентагону. Справді тут варто занепокоїтись. Але мене найбільше от в цьому непокоїть інше. Тобто, з якою легкістю американська адміністрація змінила зовнішньополітичний курс Сполучених Штатів у надзвичайно важливому, екзистенційно важливому для нас, для українців, питанні війни і протистояння з Російською Федерацією. Тобто спочатку до... це все діло рясно дуже засипалося, так би мовити, вербальним шумовинням, тобто якимись там скандалами, заявами, якимись там, я не знаю, дикими абсолютно повідомленнями в Твіттері чи в мережі X, так? Але насправді, от я, як я бачу проблему, що американська адміністрація спочатку дистанціювалася від підтримки, тобто це називається простою мовою кинути. Тобто адміністрацію України, українську владу і український народ, які сподівалися на те, що буде тривати курс президента Джозефа Байдена. Сонний Джозеф зробив для України на порядок більше, ніж, так би мовити, суперпотужний Дональд. Розумієте? Сонний Джозеф, нехай і малою мірою, але регулярно давав величезну кількість боєприпасів, величезну кількість бронетехніки, велику кількість протиповітряних систем оборони і так далі. Це все робив поганий сонний Джозеф. Суперкласний Дональд Трамп хотів поставити нас на лічильник спочатку, так, приписавши нам абсолютно в брехливий спосіб триста мільярдів доларів. А після того, як ми <coughs> ледь не посивіли всі дружно, так би мовити, він нам пробачив цей борг. Ну, це все негарно. Розуміємо, що політика справа жорстка. Так, і товариство пана Байдена теж доволі жорстке. Ну, але от коли ми говоримо про продаж зброї, як ви думаєте, енергійний, мегапотужний супер Дональд, він нам буде дозволяти продавати черенки для лопат? Він нам буде дозволяти продавати, я не знаю, М шістнадцять гвинтівки, так? Чи він нам буде дозволяти продавати ракети «Томагавк», так? І Еф шістнадцять, і «Абрамс», А один і так далі. От питання, ну, я вже не кажу про гроші, звідки ми будемо брати, але, ну, як то кажуть, Норвегія нам, сподіваємось, допоможе в цьому.
Ну, дещо ми знаємо, не тільки що дозвіл для п'ятдесят мільйон зброю було.
Ну, що таке п'ятдесят мільйонів? Ну, п'ятдесят мільйонів, ну, так, тобто ми не купимо навіть одного, не знаю, одної батареї «Петріотів».
Та, та, та. Я, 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 та, я тільки, я, але я згадую, що знаємо. Ми знаємо це, але з другого боку так само ми чуємо від наших австралійських друзів, що там є Абрамс, які вони хотіли передати, і що Америка це стримала. Є дещо згадане, що е, німецькі Тауруси ще не отримали е, дозвіл, навіть як і що е, Німеччина сама би хотіла передати. То тут є е, декотрі конфлікти, що хочуть допомогти, що не хочуть допомогти щодо зброї. Але е, на, на майбутнє і специфічно цього року, я думаю, це все е, е, випадає на стан Білого дому, стан американський, специфічно економічний, і який відчай е, відчує президент Трамп е, з, з трагедичною економією. Все це, все це, що він створив, е, що е, більшість економіч, економістів бачать, що буде рецесія, що американська економія досить погана буде не тільки до кінця року, але, мабуть, і в двадцять шостому році. І йому треба буде показати, що він може щось знайти. Тут Україна показалася в угоді щодо мінералів, що вона залишається важливим партнером. Україна показала, що вона готова як будь-якого домовлення мати. І так само Україна готова знайти через партнери фонди, щоб купувати додаткові зброї. Не мусить залишитися така сама система, як президент Байден уявив. Це хай, хай ми домовимося на іншу систему, але я думаю, для президента Трампа, скільки він сам звільнив федеральних робітників, скільки він сам закрив в федеральних агенціях, тут ми вже бачимо, що йому треба буде пояснити до американської спільноти, чому так мало робіт існує в Америці, ну, на нижчому рівні, як раніше. І, мабуть, додаткові е, зброї, е, це будуть додаткові фабрики, додаткові робітники. Є, є можливість ще, щоб Україна знову врятувала, як і з цим угодом, показатися, що Трамп може якісь угоди робити. І я думаю, це чому Україна працює на кожний напрям, чи то дипломатичний, чи то культурний, чи то економічний. Будь-які зв'язки Україна може знайти з Америкою, вона буде просувати.
Так, ну але в будь-якому разі, коли ми говоримо про потужні і гучні кроки, так би мовити, крім підписання угоди з Україною про українські корисні копалини і створення відповідного інвестиційного фонду, Дональд Трамп, так би мовити, що вирішив підкоригувати американську історичну політику. Так, ну і я от вітаю Укра... цей американський нарід з тим, що буквально за пару днів американці будуть героїчно святкувати, гордо святкувати, точніше, героїчну перемогу у війні над нацистською Німеччиною та імперіалістичною Японією. Так би мовити, жили, не тужили американці, але щось пішло не так. Ну і ясно, чому так погано почали жити американці. Погано, мало святкували, так би мовити. Ну, ми в Україні теж регулярно переживаємо подібні історії, так би мовити, кількість свят збільшується пропорційно, так би мовити, до кількості вільних днів чи там вільних клітинок в нашому календарі. Ну, незабаром, я думаю, Америка буде святкувати День меліоратора, День колгоспника і так далі, і так далі. Ну, але хотів, хотів би уточнити, от що це означає, чи це просто так для того, щоб показати, що американська адміністрація працює і виборює американські інтереси?
Е, ну, просто цей твіт, я, я не маю ніякої відповіді до цього, дуже здивований, коли це дуже пізно вечором вийшло, як звичайно, його, його твіти. Е, і е, е, що він згадав е, День перемоги якоїсь Америк, е, американської, який ніякий президент в останніх е, п'ятдесят літ про це специфічно говорив. Е, це, це більше європейська традиція е, навзагал на восьмого, як ми знаємо, що як наш ворог перейменуває свої, свою думку, свої слави. А тут президент Трамп не тільки згадав восьмого травня, але й так само, що без Америки ніхто би нічого не виграв. Це, це можете так само включити до різних дивних професорів, які включені тепер до цієї адміністрації, професори, які працюють щодо двісті п'ятдесят річницю Америки в наступному році. А, і від самого початку цієї адміністрації вони видають ролики а, про їхню думку, як а, правдива американська історія є. І, а, мабуть, а, ця дата була вибрана з їхнього колу, бо вони, вони досить дивні. <laughs> Вони приходять з такого коледжу, який досить радикальний з правого боку. І, мабуть, я просто не знаю, звідки ця, ця думка прийшла президента, але, мабуть, йому ті професори згадали такий день.
Ну, ключова історія, <coughs> що все-таки восьме травня, не дев'яте травня.
Так.
Якби було дев'яте травня, ми б в українці, в Україні надзвичайно би перейнялися. Це би означало, що, не знаю, Джей Ді Венс, чи, можливо, Рубіо, чи, можливо, Віткофф поїхав би до Москви святкувати. А восьме травня, ну, будемо сподіватися, що вище означені персони можуть поїхати до Києва, до, не знаю, до Парижа, до Лондона і так далі, і так далі. Ну, але Жарти жартами. Якщо говорити, наприклад, про всю серйозність теперішнього історичного моменту, про що ми говорили на початку, тобто американці відшвартовуються і переходять, так би мовити, в почесний статус торгівців зброєю. Так, ну отак от це, це звучить. Тобто угоду ми підписали, але там про безпекові гарантії для України нічого нема. Тобто там не йдеться, так би мовити, про перший інвестиційний транш чи інвестиційний внесок з боку Сполучених Штатів. Наприклад, вони могли би дати авансом Україні сто мільярдів доларів, е, так би мовити, в обмін на наші копалини, але дати авансом для закупівлі американської зброї. Я сподівався на це. Я не підказував це американській адміністрації, але вони цього не зробили, на жаль. Ну і ось, цитую зараз е, Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів. Він заявив, що у найближчі, це я так дослівно зараз підглядаю свій е, недорогий ноутбук, що у найближчій перспективі існує мала ймовірність завершення війни. Так, і цитую зараз агенцію Reuters. Усе зараз залежить від росіян та українців, які тепер знають умови одне одного для миру. І Венс каже, відповідальність за завершення війни лежить тільки на українській та російській стороні, а мирний процес нікуди не рухається. І от переконаний Джей Ді Венс, що найближчим часом нічого не завершиться. А ми розуміємо, в чому лежать розбіжності, так? Тому що Росія вважає, що вона може безперешкодно окуповувати українські землі, приєднувати до, їх до себе і контролювати при цьому всьому українську внутрішню політику, чи те, що лишиться від української держави. Оце от російська позиція. Я не знаю, що не розумію Джей Ді Венс, про що ми можемо говорити. Можливо, звісно, були якісь домовленості між Віткоффом і Путіним, про які ми нічого не знаємо. Ну, але на столі лежить от, власне, такий російський ультиматум. Тобто ми, це я цитую зараз російську сторону, окупували значну частину України, хочемо окупувати ще за допомогою сили. І якщо цього не буде, ми будемо далі продовжувати війну, так би мовити, поки вона не завершиться в силу закінчення, не знаю, людського ресурсу, чи не почнеться третя світова війна. От якось так це все мені виглядає. Андрію, прокоментуй, будь ласка.
Щодо Джей Ді Венса, він має коло, включно з сином президента Трампа, яка дуже вмішається у зовсім зміни американської зовнішньої політики. Частина цього вийшла з звільнення радника національної безпеки. Це було втім, що вони побачили, що цей чоловік, навіть і що він є залюблений від фанатів президента Трампа, МАГА його люблять, вони, вони в Білому домі відчували, що він засильно і заостро звернувся до нашого ворога, як і так само до Ірану. Тут дуже дивно, що зовнішня політика не тільки президента Трампа, але Марко Рубіо дуже близько тримається до, до стану президента Обами.
що вони, що специфічно президент Трамп не бачить, що Україна це важливіше для Росії, як для для Америки. Це було стан офіційний президента Обами. Але і так само, що вони готові перейти в якусь мирну угоду з Іраном. На, на, на таку угоду нападав Рубіо, як і президент Трамп проти президента Трампа. Але вони мають певну думку щодо зовсім зміну зовнішньої політики Америки. І втім, ми бачили у звільнення Майк Волца, побачимо ще, якої особи ми будемо мати як новий радник. Зараз тепер Марко Рубіо залишається. Я би, я би казав на добро для України, що так швидко ми знайшли якогось дипломата з Америки висилати в Україну. Дипломатка, яка добре знає, що діється в Україні, і досить сильно виступала, коли остання революція, так звана, вийшла в Білорусі. То є різні думки в Білому домі, які існують. Я навіть і не згадав про війну між мільярдерів, які, яке зараз існує. Є наш міністр економії, міністр торгівля, як і так само президент Трамп, і Стів Віткофф так само. То всі, вони всі воюють проти себе.
Так, <coughs> говорячи от про конкретну цю от ситуацію, нова амбасадорка Сполучених Штатів в Україні Джулі Девіс. Так, ну, от в мене є невеличке просто уточнення. Ну, дуже круто, що так швидко, так би мовити, знайшли кандидатуру. Дуже, це дуже круто. З іншого боку, ну, працювала вона собі на Кіпрі, так би мовити. На Кіпрі своя специфіка, йдеться про офшори, так би мовити, про відстеження, так би мовити, певних фінансових потоків, хто так, так би мовити, відмиває на Кіпрі гроші, хто навпаки чесно, так би мовити, намагається їх сховати е, в кіпрській нерухомості і так далі. І так далі. Ну, в принципі, така собі нормальна робота пов'язана з американським міністерством фінансів, так? З другого боку, ну, розуміємо, що наскільки вона може бути самостійною і приймати певні рішення. Ну, ми розуміємо так, що надзвичайний повноважний посол – це грізно звучить для Гвінеї та Бісау, так би мовити. Ну, а для Франції, наприклад, американський посол – це та людина, яка передасть меседж е, Білого дому, а якщо не домовляться про щось, ну, тоді президент Макрон передзвонить, так би мовити, і скаже «hello, bonjour, мій дорогий Дональде». Так? Тобто це, в принципі, значною мірою буває і технічна посада. В чому важливість, на твою думку, саме от цієї конкретної пані Джулії Девіс?
Перше, можу дуже рекомендувати для е, англомовних українських глядачів, що е, пані Джулі Девіс е, виступала досить багато перед Сенату, е, коли вона була сенат, е, посол до Білорусь, то можете дуже багато цитати про неї е, отримати через ті онлайн-ролики, коли вона виступала перед Сенаті тоді. Е, Далі, щодо її посади в Кіпрі, вона залишається посол до Кіпру. Е, Якось так вийде, що е, двох важливих країн вона буде е, представляти США, але є декотрі технічні причини, чому треба е, такої посади. Це не є особа, яка буде прямо до президента Трампа дзвонити, як звичайно, як інші посли мають таку шану. Я думаю, більше вона буде в контакті з Марко Рубіо, який дуже увірює у неї і розуміє, як вона може допомогти у цій ситуації. То навзагал, я думаю, що Україна задоволена, як і американський дипломатичний корпус задоволений, що так, як ви сказали, дуже швидко вони знайшли особу, яка може терміново відвідати Україну. І, втім, підвищити декотрі справи, які тільки, тільки коли існує посол в країні, можуть різні справи бути підвищені у Держдепартаменту. Зараз тепер брак цієї особи, це не на добро України, навіть і що було прямі розмови президента-президента, чи лише ліпше мати професійних дипломатів в країні на будь-якої причини.
Супер, дякую дуже за цю надзвичайно важливу розмову. Так, ну зараз у Сполучених Штатах котра година, Андрію?
Я тільки починав каву, то я не знаю.
На, бачите, людина, людина, яка у Сполучених Штатах встала раніше за свій будильник і зробила настільки блискучий і важливий і своєчасний політичний аналіз.
Зараз восьма, восьма година, так.
От що означають правдиві українці, нехай вони навіть перебувають в Америці. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, зараз був зі мною на зв'язку. Ми